ДТП на Волині. Чоловіка забрали в лікарню. Волинянин гвалтував 12-річну доньку. Його судили. Та що буде, якщо росіяни наважаться підірвати Каховську дамбу? Слава Україні! В ефірі підсумки дня 21 жовтня. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. На Волині сталося ДТП 32-річний водій автомобіля. Шкода Рапід» по вулиці 1 травня у Любомлі наїхав на пішохода внаслідок автопригоди. 49-річний пішохід отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до лікарні. Нині триває слідство. У Луцьку провели аудит комунальної стоматполіклініки після того, як наприкінці літа у міськраді висловили публічне незадоволення роботою медзакладу. В результаті цього конфлікт обговорили і під час комісії питань соціального захисту, охорони здоров'я, материнства та дитинства, освіти, науки, культури та мови. Про що йшлося та чим усе закінчилося, дізнавались наші журналісти. У Луцькій міській раді обговорили результати аудиту, який провели у міській стоматполіклініці. Нагадаємо, говорити про міську стоматполіклініку активно почали відколи наприкінці літа міський голова висловив незадоволення роботою медзакладу. Аудит роботи клініки провів департамент фінансів Луцької міської ради, і результати оприлюднили у соціальних мережах та змі раніше ніж він потрапив до головного медика громади. «По Високому ступені зносу обладнання інструментарію, Далі по е це, це є інформація. Тут немає чи факту, чи ні, я вважаю, що є ця інформація, вказана вдові. Okay. Крім того, є інформація, що забезпечується в повному обсязі внесення е послуг з ургентної стоматологічної допомоги до медичної інформаційної системи, де відповідно, не до отримання коштів з, від національної служби. І так само є е інформація про, е ну, про тарифи на саме на медичні послуги, пломби, хірургічного е видалення зуба, накладення пломби і так далі. Ось директорка медзакладу та інші присутні дивуються, яким чином члени аудиту визначали вартість послуг, які надаються стоматполіклінікою. На мене наприклад цікавить, як можна визначити повноту і достовірність внесення інформації в систему. Що це треба моніторити? Я так розумію, аби прояснити ситуацію, прийшла на засідання постійної комісії і директорка стоматполіклініки Світлана Черниш. Відтак перше незрозуміле питання звучить наступним чином. В договорі вказано, що Національна служба здоров'я України надає на одну послугу прийому пацієнта 123 гривні. Втім, за словами Світлани Черниш, ця сума розрахована не на кожну послугу, яку отримує пацієнт, а загалом. На весь спектр процедур, а їх, до слова, буває чимало. До нас приходить пацієнт. Перший, перше, що він приходить в поліклініку, підходить до чергового лікаря. Черговий лікар, як правило, завжди терапевт. Він сідає у крісло до терапевта, його терапевт обстежує і приймає рішення, чи він буде лікуватися терапевтично в нашому закладі, чи буде наскерований хірургічне відділення. Терапевт. Записує собі ці дані, але в МЕДЕЙР не показує, тому що остаточний результат буде в хірургії. Тому е, там є розбіжність між е, е, вони взяли 39 форми, це форми статистичного обліку, які вже відмінені з 2014 року. Там є така графа надання невідкладної допомоги. Там ми пишемо всіх туди пацієнтів. І ті, що отримали допомогу безкоштовно по НСЗУ, і ті, що. Е, Просто не хочуть її отримувати по НСЗУ, а платять в касу. І всіх, ту графу. Тож каже, так і сталося, що за результатами аудиту вийшла розбіжність. Якщо в загальну кількість хворих, згідно даних з томатполіклініки, було трохи більше 18 тисяч, то в систему введено лише близько 9 тисяч пацієнтів. Крім цього, на це вплинула і наступна ситуація. За словами директорки, для того аби вести чітку звітність, усе повинно підтягуватись через спеціальні програми. Та ось далеко не всі пацієнти мають укладену з сімейним лікарем. Прийшов до нас пацієнт, він може не мати декларації з сімейним лікарем, таке теж дуже є багато таких пацієнтів. Ті пацієнти, що переселились, наприклад, там зараз переміщені особи. І взагалі, якщо пацієнт не звертається до свого сімейного лікаря, його декларація не активується, він нам не підтягується. Впливу на це ми не маємо. Добре, якщо ми зловили цього пацієнта, і в нього є комунікація з своїм сімейним лікарем. Він йому задзвонив, щось туди-сюди, і вже воно пішло. А буває, що і не пішло. І там у нас є дуже дуже багато пацієнтів, які справді їх просто не можна туди підтягнути. Світлана Черниш пояснює, згідно договору з Національною службою здоров'я України, пацієнт вноситься у базу один раз, хоча послуги, які він отримує в клініці, можуть бути багаторазовими. На кшталт прийшов спершу до одного лікаря-терапевта, а потім його направили до хірурга. Виходить, послуг кілька, звітів лікарів кілька. А пацієнт в результаті вноситься в базу всього один. Відтак і вийшла розбіжність, яка сприйнялась аудитом як порушення. Крім. Того є таке поняття як обов'язкове надання невідкладної допомоги. Законодавством передбачено Однак, надання невідкладної допомоги, навіть якщо людина не зареєстрована в місті. Це її право, але безкоштовно будь-який заклад зобов'язаний надати будь-яку невідкладну допомогу. І не важливо, зареєстрований він має декларацію сімейну чи не має, але все рівно внесення цієї роботи в інформаційну систему передбачено. Відтак, після бурхливого обговорення члени комісії зійшлись на тому, що перевірка ще не закінчена, і жодних висновків стосовно цього конфлікту ще немає. А тим часом жителі Луцької громади вже бояться, що в результаті цього скандалу стоматполіклініку хочуть зробити приватною. Що звернення від мешканців було про ці скандали не турбуються тим, щоб раптом не сталося приватним. Закладом з другої сторони вони турбуються про те, що вони не зможуть оплачувати свої послуги в приватних клініках. Через те вони хочуть, щоб стоматологічна клініка працювала і наша робота як депутатів просто все зробити для того, щоб зберегти. Нагадаємо, в кінці травня заклад отримав нового медичного директора Любов Яковчук-Качмар. Адже як пише сайт новин Луцька та Волині, конкурент медики стверджують, що саме вона почала висувати чимало зауважень, як до працівників стоматполіклініки, так і до її директорки. Коли ж журналісти телеканалу Конкурент Тіві намагались запитати у неї щось з цього приводу особисто, Любов Яковчук від коментарів відмовилась. Добрий день. день. Ми журналісти телеканалу Конкурент ТВ і намагалися но... друга з вами зв'язатися. Знали, що сьогодні уже на роботі. Можна не буду. А чому? Це було все старіше. Ну, взагалі хотіла б з вами збиратися, що ви будемо давати. давати. Тим часом начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради Володимир Лотвін каже, що нарікань на роботу Світлани Черниш раніше не було. Нас звернень і різних таких скарг на трубі. Відтак виходить, що нарікань на роботу закладу і директорки у безпосереднього керівника медицини громади не було. А самі висновки фінансового аудиту підприємства викликають багато сумнівів. Зміниться директорка чи ні, зміниться підхід до управління комунальним підприємством. А чи залишиться таким самим, покаже час. А поки ж очевидним видається тільки одне: вже зовсім скоро лікування зубів у комунальній стоматполіклініці стане значно дорожче. Для Лучан. За зґвалтування 12-річної доньки волинянин відсидить 15 років за ґратами. Як повідомили у прокуратурі області, суд визнав 38-річного жителя Луцького району винуватим у зґвалтуванні 12-річної доньки. Доведено, що 10 липня цього року нетверезий чоловік тричі погломився над дитиною. Обвинувачений перебуває під вартою і наступних 15 років проведе у тюрмі. 21 жовтня у Луцькій міській раді відбулось вручення державних нагород військовослужбовцям, які віддали своє життя у війні з загарбницькою Росією. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено старшого лейтенанта Путінцева Михайла Сергійовича. Посмертно нагороду отримала мама загиблого захисника Карнафель Анна Михайлівна. Також орденом за мужність третього ступеня посмертно відзначено Симоновича Іллю Тарасовича. Нагороду отримала мама героя Шалофас Тетяна Васильівна. Міський голова Ігор Поліщук висловив жінкам слова підтримки у їхньому горі, подякував за виховання синів патріотів і запевнив, що пам'ять про подвиг їхніх дітей завжди житиме в громаді. На Волині завершили ремонтні роботи з відновлення мостового переходу на автомобільній дорозі поблизу села Сокіл. Про це повідомили у службі автомобільних доріг. Лагодити цей 12-метровий міст через річку Лютниця розпочато торік у ході ремонту майже 11 кілометрової ділянки автошляху, що пролягає між населеними пунктами Сокіл та Оленівка. Нині повноцінний рух транспорту мостовим переходом вже повністю відновлений. Секретар ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов розповів, чи має Україна план дій у разі підриву окупантами Каховської дамби. Про це він говорив 21 жовтня в ефірі телемарафону. Якщо вони підірвуть каховську дамбу, то питання водопостачання Криму закриється раз і назавжди. Його відновити буде неможливо 5-7 років. Ми сьогодні володіємо інформацією, що там робить ворог. І мова зараз не про електрику, мова зараз про більш страшні речі. Це буде катастрофа вселенського масштабу. Якщо вони ухвалять таке рішення, якщо вони це зроблять, тоді питання Криму для них ніколи не стояло і не стоїть, заявив Данілов. Тим часом Міністерство закордонних справ Ірану закликало своїх громадян покинути територію України. Про це повідомляє ОНН із посиланням на сайт Іранського МЗС. Цитуємо у зв'язку з ескалацією воєнних конфліктів та посиленням нестабільності в Україні. Всім громадянам Ірану наполегливо рекомендуємо отриматись від поїздок до цієї країни. Також усім громадянам Ірану, які проживають в Україні, рекомендуємо покинути цю країну, щоб зберегти своє життя та безпеку. йдеться в повідомленні. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко відвідав полігон у Брестській області. Йому показали бойове застосування безпілотних літальних апаратів, а також комплексне бойове застосування засобів боротьби з БПЛА та застосуванням багаторівневої автоматизованої системи управління батальйонною тактичною групою. Лукашенко, з дозволу якого рашисти атакують Україну з Білорусі, цинічно наголосив, що не хотів би, щоб безпілотники білоруського виробництва воювали в Україні, бо ми там цитуємо все-таки свої. Україна знайшла три джерела фінансування супутникового інтернету Старлінк для своїх військових. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков, пише Політіко. У разі необхідності зв'язок фінансуватимуть Пентагон, Європейський Союз та приватні донори. Також Резніков розповів, що Київ вже вийшов на прямий зв'язок із засновником SpaceX Ілоном Маском, аби знайти вихід із ситуації, яка виникла з оплатою терміналів. Голова Луганської ОВА Сергій Гайдай повідомив, що найгарячіший напрямок в області в районі Сватового. Також окупанти масово звільняють мешканців Луганщини від житла. Росіяни відбирають квартири та будинки, зазначив голова ОВА. За словами гайдая, спочатку росіяни позабирали в людей хати в селах вздовж лінії фронту на напрямках Креміна Сватове, а тепер дісталися міст. Ну і про приємне, Збройні сили України ліквідували уже 66 тисяч 750 окупантів. Станом на 21 жовтня українські військові також знищили 2573 танків, 1648 артилерійських систем, 5 тисяч бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Працівники ДБР затримали на хабарі Державного інспектора обласного управління податкової служби Волині. Посадовець спільно із заступником начальника одного із управлінь податкової розробили корупційну схему. Вони штучно створювали умови віднесення певних операцій компанії до ризикових, що не дозволяло підприємцям вчасно реєструвати податкові накладні, тим самим блокували роботу підприємства. Натомість усі перешкоди зникали, коли бізнесмени погоджувалися віддати 10% Ків відкату від суми віднесених до ризикових господарських операцій. Такса для підприємств області, у тому числі і тим, що працюють на підвищення обороноздатності країни, складала 85 тисяч гривень. 20 жовтня головного інспектора затримали працівники ДБР спільно із нацполіцією під час отримання чергового траншу півтори тисячі доларів. США раніше він отримав першу частину коштів, які мав передати одному із керівників управління. Передбачене для нього покарання позбавлення волі на строк до 10 років. На Росії знову палає. У підмосковному Ногінську масштабна пожежа. Горить величезний склад. Рятувальники нарощують угрупування для боротьби з вогнем. Про це повідомляє пропагандистське видання Ріановості із посиланням на прес-службу МЧС Росії. Інформації про загиблих або постраждалих поки що немає за попередніми даними. Вогонь охопив майже 5 тисяч квадратних метрів. Відомо, що до ліквідації пожежі вже залучено 27 одиниць техніки та аж 82 людини. Польща ймовірно може прикрити небо України у разі наступу ворожих військ із території Білорусі. Про це сказав у ефірі ТСН військовий експерт, заступник директора центру армії, конверсії та роззброєння із міжнародних питань Михайло Самусь. Прикриття неба може статися, оскільки Польща як союзна держава ретельно спостерігає за розвитком ситуації, зазначив експерт. На його думку, Польща та Литва, які перші на собі відчули натиски з боку Білорусі ще за часів напливу іммігрантів, готуються до подібного розвитку подій. Звісно, якщо у Польщі будуть засоби ППО і ПРО, які можуть закривати небо над частиною України, то я думаю, це буде зроблено без жодних вагань, додав військовий експерт. Через управління по Російський диктатор Владимір Путін та міністр оборони Росії Сергій Шайгу відвідали мобілізованих на полігоні у Рязанській області перед тим як їх відправлять на забій в Україну. Про це пишуть російські засоби масової пропаганди та міноборони країни-агресорки. Очільник міноборони доповів президенту про проходження мобілізованими курсу бойової підготовки з військово-облікових спеціальностей, а також бойового злагодження у складі підрозділів. Повідомили роз Тож російський фюрер, проінспектувавши чоботи русні, наважився навіть взяти до рук зброю. Тільки от куди стріляв, невідомо. Адже результати влучань, а точніше, не влучань, ніхто показати не наважився. А на прощання Вовочка Путін гордо і радісно стукнув кулачком по столі. Реакція соцмереж, на чи не перший візит бункерного діда на військову базу за час повномасштабної війни, не забарилася. Тролять Путіна безбожно, а також звертають увагу на цікаві деталі. Головний редактор англомовної версії медузи Кевін Ротрок зауважив, що пальто, у якому кремлівський недомірок поїхав на полігон, коштує приблизно 6 тисяч доларів. Цікаво, правда ж? І це в той час, коли мобілізовані вояки виглядають як голодранці. Російські окупанти вранці, 21 жовтня, вдарили по Харкову. Після оголошення повітряної тривоги пролунали вибухи. Про це повідомив голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Сенігубов. Вже відомо, що поранення отримали п'ятеро людей. Є руйнування промислової інфраструктури, на місцях працюють усі профільні служби. Також расисти вранці обстрілюють Запоріжжя. Голова ОВА Олександр Старох повідомив, що ворог атакує ракетами обласний центр. Людей просять не виходити з укриттів до закінчення повітряної тривоги. Інформація щодо наслідків обстрілів уточнюється 21 жовтня: – 75-ті роковини трагічної для України сторінки в історії. У цей день 1947 року радянськими карально-репресивними органами була проведена операція Захід. Як свідчать архівні дані, операція Захід була однією із найбільш масових і оперативних сталінських депортацій для населення заходу України. Це була справжня катастрофа. Загалом із західних областей, за винятком Закарпатської, було виселено більше 26 тисяч сімей. Більшість депортованих відправили на роботу у вугільну промисловість східних районів СРСР. Решту відправили в Омську область, де надалі використовували їх на промислових підприємствах та у сільському господарстві. Сотні виселених літніх людей і дітей померли під час транспортування на північ СРСР. Вшануємо пам'ять про людей, які стали жертвами тих подій. Луцька центральна районна лікарня може залишитися без опалення, а все через суперечки навколо котельні. Нагадаємо, ще з 2020 року медзаклад знаходиться у комунальній власності Підгайцівської громади. А котельня, що його обслуговує, на балансі КП Райтеплобут Луцької районної ради. Після прийняття на баланс лікарні очікувалося, що разом із нею до громади перейде і котельня. Однак рішенням районної ради було не від. Давати котельню, а натомість продавати тепло громаді і заробляти таким чином. У 2022 році через війну суттєво зросла вартість теплоносія. Так, якщо минулого року за тонну палети платили в середньому 7 тисяч гривень, то цього ж року ціна виросла майже удвічі і коштує до 15 тисяч гривень. Попри це, вартість гігакалорії теплової енергії держава закріпила на минулорічному рівні 3200 гривень замість фактично. Тарифу, який мав би становити 6 тисяч 890 гривень. І луцька районна рада не погоджується покривати таку різницю. Отож, у райраді вирішили передати котельню у тимчасове користування громади, щоб підгайці самотужки покривали різницю у тарифі. А коли ж ситуація налагодиться, знову забрати котельню в користування власного комунального підприємства. Очільник райради Олександр Омельчук каже, що це вимушений крок, адже у них немає Ає коштів, аби покрити різницю в тарифі у підгайцівській ж громаді. Кажуть, що їх така ситуація не влаштовує, адже якщо вони і покриватимуть різницю за рахунок місцевого бюджету, то хочуть, аби котельня у перспективі перейшла на баланс громади. А днями на Фейсбук-сторінці Луцької районної ради опублікували допис, в якому керівництво Підгайцівської громади звинувачують у тому, що вони ставлять під загрозу опалювальний сезон. Мовляв, Луцьк. Райрада передала Підгайцівській громаді у користування котельню, а громада відмовляється її приймати, ставлячи під загрозу опалювальний сезон усієї лікарні. Очільник Підгайцівської громади Юрій Семенюк каже, що сам допис дуже провокативний. Адже коли котельня заробляла гроші для райради, її не передавали у користування громаді. А зараз, коли потрібно покрити різницю в тарифі, громаду просто ставлять перед фактом. Вони надіялися, як вони пишуть, пишуть в своїх, о, там у Фейсбуці написали, що ми там зриваємо опалення. Значить, вони просто взяли відмовилися від своїх зобов'язань. І вони кажуть, хай бере там сільська рада, ще хто небудь бере. Розумієте як? Тобто, коли було вигодно, вони. Не віддавали, вони заробляли кошти. Коли стало невигідно, вони в останні дні, бо тому що фактично, ви знаєте, 15 жовтня вже був, завжди по Україні було пані Сензари, трохи розмістили на місці. Вони поставили перед фактом. Ми відмовляємося. Як тут відмовляються? Як вона відбувається від своїх тих? І хай береться тимчасове користування. Тобто Оці суди, що ми зараз з ними судимося, і не тільки ми. Значить, ми просили ходити нам на постійне, на, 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 на постійній основі. Вони дають нам тимчасове, запропонують тобто, збитки, десь будуть орієнтовно не знаю, там, до 500 тисяч ну, там вона вирахувати значить, в місяць. Тобто, коли е, воно невигодно, вони нам тимчасово віддають, а потім, коли вже все буде відрегульовано, тому що так же ж не може бути проблема в нас по цілій Україні. Тоді і знову забирають назад і знову заробляють гроші. У свою чергу голова районної ради Олександр Омельчук каже, що передавати котельню на баланс громади закон не зобов'язує, а не робили цього, бо в райраді побоювалися, що котельня опиниться у приватних руках. Вони хочуть постійно, щоб постійне володіння ці котельні, <говори> але оскільки в нас є побоювання, що ця котельня перейде в приватні руки. І в майбутньому, коли Підрасі громада доєднається до Луцької громади, щоб не було в нас в майбутньому колізії. Що котельня є приватна, а лікарня є комунальний заклад Луцької об'єднаної громади. У нас підписаний мораторій президентом, що не можна піднімати послуги на енергопостачання. Держава не передбачила механізм компенсації. Вона це все скинули. А ви собі розбираєтеся? У нас районний бюджет. Виключений з бюджетного фінансування. Нам за два роки жодної копійки не прийшло на розвиток і на енергоносії. Жодної копійки не прийшло від держави. Ми переговори ввели з підгадською громадою. У нас є відповідні листи з липня місяця. Ведемо вони не готові брати на себе компенсацію по тарифу. Ми депутатський корпус скликали комісію, і на цій комісії дали з користування до 1 липня 2023 року. Котельню і яка знаходиться в. Ліпінах і в підубцях дві котельні доли за одного гривні. Поки суперечки тривають на вулиці, стає холодніше. Вже зараз у деяких відділеннях лікарні використовують електричні обігрівачі, адже потрібно підтримувати сталу температуру. Що буде далі, та коли саме медзаклад отримає необхідне тепло, поки ж невідомо. У Луцьку на проспекті Соборності намалювали нову розмітку. Тепер тут з'явилася смуга для громадського транспорту. Втім, така ситуація викликала чимало питань та навіть обурення у місцевих водіїв. Що тут не так і як тепер їздити проспектом Соборності? Ми спробували розібратись. Нова розмітка з'явилася на проспекті Соборності від повороту на вулицю Чорновола та до проспекту Молоді. Щойно її встигли намалювати. Майже одразу у мережі почалася дискусія між автомобілістами. У Луцькій міській раді ж кажуть, панікувати немає чого. Під час розробки розмітки усе врахували. Тож доїхати до прилеглих дворів чи повернути на проспект молоді водії зможуть. Втім, незручності таки будуть. Зокрема, парковка авто на узбіччі, де лучани звикли залишати автівки, тепер заборонена. Дана смуга призначена для руху лише маршрутний транспортних засобів. крім таксі та велосипедистів. Там також можуть рухатися. Рух інший транспортний засвід цієї смуги, от і також для посадки або висадки пасажирів, завантаження вивантаження вантажу забороняється правилами дорожнього руху. Ще під час повороту праворуч в місцях, де смуга має. Ну, відокремо на цієї лінії це там заїзди в двори, в двори до будинків водії, ну відповідно дотримуючись правил дорожнього руху, показуючи там покажчиком повороту з за зайняти відповідне положення. Вони мають право заїжджати і виїжджати з цієї дворової території. Відтак порушників штрафуватимуть. Робити це можуть безпосередньо, як і патрульні поліцейські, так і працівники муніципальної варти. Віктор Главічка каже: нова розмітка на соборності це свого роду пілотний проект. Який розробляє місцева влада, усе задля покращення руху транспорту у місті, а також налагодження системи руху маршруток і тролейбусів. Перш за всесмога. Ця для маршрутних транспортних засобів організовано з метою дотримання чітких графіків руху транспорту, особливо в пікові години, швидкість руху громадського транспорту. За наявності такої окремої смуги транспорт буде їздити не дотриманням графіків, адже це проспект Соборності один із основних наших проспектів. Ну що є дуже важливим для пасажирів, вже ну особливо в пікові години. Кожен цінує свій час щоб доїхати до своєї часу до місця там призначення, роботи і так далі. Більше в міськраді Переконані, що така розмітка зменшить і кількість ДТП, які, на жаль, нерідко трапляються на соборності. Відтак, нині у управлінні транспорту Луцькради вивчають, на яких ще вулицях і проспектах міста можна було б створити окремі смуги для громадського транспорту. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.